Привіт! Лайфхак для швидкої їди. Їда на швидкоруч. Якщо у нас залишилася молода відварена картопля та макарони, не викидайте їх. Зробимо з них зараз нову страву. Для цього підсмажимо на олії цибулю і візьмемо ось це, що бачимо зараз на екрані. Макарони, картопля і підсмажена на олії цибуля. Можна додати ще потім перець. І робимо наступне. Картоплю наріжемо на кубики. Додамо сюди наших макаронів. Потім додамо нашу цибульку, ну і різнокольоровий перець. Зараз все треба буде гарно помішати. Ставимо мікрохвильовку, розігріваємо до потрібної нам температури і подаємо на стіл. Оригінально смакує з кефіром. Ну ось і все, і наша страва готова. Так що, як кажуть, guten Appetit! Крумплі у вас в формі.